Визначити механізм впровадження транскордонної туристичної мережі на Закарпатті.
Тоді не розвивається область як територія.
Саме таку мету переслідували організатори дводенного тренінгу, який стартував у Ужгороді для суб'єктів туристичної галузі краю, агенцій розвитку, представників місцевої влади.
І дійсно от ключове питання інфраструктури є ключове. Дороги, ми з вами близько шести-семи мільйонів ключей можна продати, так? То ми
Питання, які сьогодні ми піднімаємо і будемо розглядати протягом цих двох днів, вони дуже актуальні для нашої області. І адже наша область сьогодні <clears throat> вона є надзвичайно перспективною у плані розвитку туризму, і вона може стати тою основною туристичною дестинацією нашої України.
Тренінг під назвою «Розбудова транскордонної туристичної мережі.
Яка із фінансування робить різні програми, менше пропорція фінансування.
Карпатський туристичний шлях».
Але ще, крім того, що створюється неприбутково, буде не роздано між учасниками, має бути повернуто, наприклад, об'єднання, які створили місцеве самоврядування, тому що е, туристичний збір відповідно.
Моделювання розвитку туризму Закарпаття організовує комунальне підприємство Закарпатської обласної ради, а також Агентство регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття. На тренінгу присутні дізналися, як працює туристична галузь в Угорщині та Словаччині.
У Угорщині у дві тисячі п'ятому році е, був перший наказ. Вони прийняли, скажімо, національну стратегію розвитку туризму. Фактично, це в всіх країнах, в тому числі і Словаччині, і всіх країнах Європейського Союзу, обов'язково, значить, це визначити, створити регіональний принцип, у них не обласний, а регіони. Там від перевізників, екскурсоводів.
Зокрема, Йосип Торпої зазначив, для розвитку інфраструктури туризму країн-сусідів Закарпатської області велике значення мають кошти, які надає Європейський Союз.
Фактично, об'єднання республіканське Угорщина, які управляють туризмом, це якраз ці Т Д М, інші об'єднання, екскурс нас завели туристичний збір, ці гроші де на Закарпатті.
Також для розвитку туризму в Угорщині були створені спеціальні організації під назвою «Туристично-дистанційний менеджмент», які замінили державні управління туризму.
Вони тоді вирішили створити, фактично, взяли австрійський модель, австрійський, німецький, і створили фактично неприбуткові організації, що назвали фактично Т Д М, туристично-дестинаційним менеджментом. На це вони виділили декілька мільярд форинтів. Були умови, які, які мають бути, скажімо, для того, щоб створити таку організацію. Мали б іти на, скажімо, об'єднані дві тисячі одинадцятого року, у них є Т Д М-система об'єднують всіх.
Що ж стосується туристичної галузі Закарпаття, то на сьогодні експерти виходять з подій в Україні. Враховуючи окупацію Криму, Закарпаття має стати передовою туристичною областю.
Тобто об'єднують і готель, там, де, скажімо, товариство, яка, яка із фінансування робить різні програми.
Однак ця медаль має дві сторони. Багато іноземців, які наголосили на тренінгу, не виявляють бажання їхати в Україну через військові дії, хоч вони і тривають далеко на сході.
Тобто такі ж само заходить турист.